Раз нам дали допомогу, трошки оборудували, а це ще приїхали по помощь. Тут сидимо, а в нас вже там бухнуло, і прямо душі немає.
Так розповідає про життя на прикордонні вісімдесятишестирічна жителька Краснопілля Ганна Придатко. Жінка каже, приїхала до транзитного центру у Сумах, аби оформити допомогу.
Ми ж зовсім близько коло кордону. Якби це не війна, на що воно нам нужне? Нам хватало грошей, хватало того, що ми на городі виб'ємо, і все. Оце бачите, яке горе. Хоч хай трохи государство поможе нам. Хоча б тоді брезенти дали, понакривали ми, вікна позабивали, а тепер Бог святий зна, що там робиться.
Будинок пані Віри, яка п'ятдесят шість років мешкає у Краснопіллі, теж пошкоджений.
Оце ми рядом з цією сусідкою це ми живемо. Як бахнуло, о, що це у нас через дві хати, три хати підряд все розбило. І моя слідуща. Повністю не розбило, вікна повибивало, кришу трохи побило. Ну, сарай те не вважається, ну, а в хаті оце той.
Ніна Акименко із села Мезенівка говорить, ніхто не хоче їхати з рідних місць, але коли щоденно обстрілюють і гинуть люди, вибору немає.
Ми там від границі, ну, від кордону десь кілометра три, десь так, ну, рядом. Кожний день обстріли, стріляють з усього, з чого тільки можна. Один раз так прилетіло на город, пошкодило будинок. Дуже страшно і важко. Свистить буквально дві-три секунди, ну, вспієш сховатися, вспієш, а ні, значить, хто зна куди летить. І останнім часом дуже багато дрони оці літають. Прямо, як уже кажуть, навірно, горобців у селі менше, ніж їх. Страшно дуже. І прямо за людьми ганяються. Один раз мені прийшлося тікати, якби не дерево, то не знаю, що й було б.
Надія Волощенко каже, її будинок у селі Покровка Краснопільської громади вщент зруйнований. Де буде жити далі, поки не знає. Наразі винаймає житло у Сумах.
Сюди ж перемістились тимчасово. І це ж нам, дивіться, дали що. Та порошок ось тут. І таке, що це ж гігієна і продуктовий набір.
Мене теж біда привела, на щастя, обстріли. Кожний день почти ми від грани, від кордону десь кілометрів шість-п'ять, в залежності від населеного пункту. Кожен день стріляють. Каже, привело. Не хотілося, але прийдеться на старості евакуюватися. Мені вісімдесят років.
Мріємо повернутися знову назад, хоча б до весни на присадибні участочки, але як доведеться.
Надавати свою допомогу, згадує очільниця громадської організації «Плурітон» Катерина Арісой, почали на початку повномасштабної війни. На Сумщині працюють з березня дві тисячі двадцять третього року.
Якраз з моменту, коли працював гуманітарний коридор, де люди поверталися з тимчасово окупованих територій, ми працювали безпосередньо на кордоні. Після того, як коридор вже перестав працювати, ми зосередилися безпосередньо на допомозі евакуйованому населенню з прикордоння Сумщини.
Волонтерка говорить, через повномасштабну війну і сама змушена була покинути місто Бахмут, звідки вона родом. Відтоді щодня працює з переселенцями.
Приймаємо самоевакуйованих або тих людей, які були евакуйовані централізовано. Тут з ними працюють як державні структури, тобто департаменти соцзахисту, представники громад, так і представники гуманітарного сектору, це наша організація і також партнери. Людям надається психологічна допомога, консультації юристів, соціальних працівників, гуманітарну допомогу вони отримують. І також найважливіше – це допомога в пошуку соціального житла в безпечних локаціях, тобто це гуртожитки, також приватні будинки.
За словами Катерини Арісой, кількість людей, що виїжджають з прикордоння Сумщини, нині збільшилась.
Через нас пройшли люди, які саме з тимчасово окупованих територій поверталися в кількості двадцяти чотирьох тисяч людей. Деякі з них залишились на Сумщині, знову-таки. Якщо ми кажемо про людей, які були саме от жителі Сумського регіону, то їх вже близько вісьми тисяч. Це саме люди, які, яким була надана допомога в центрі. Крім того, ми, у нас були виїзні різні заходи, це і реєстрація на грошову допомогу, і видача гуманітарної допомоги. Ну, ці люди налічуються там більше ніж десять тисяч.
Транзитний центр допомоги працює без вихідних. До нього щоденно, говорить Катерина Арісой, звертається близько сотні людей.
Я впевнена, що кожен зараз має на своєму місці робити максимально те, що йому вдається найкраще, для того, щоб наближати перемогу, для того, щоб підтримувати тих, хто страждає від війни. Тому це задача зараз кожного свідомого українця.
Катерина Іваненко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.